Свідки Єгови – це така релігія, або, як я називаю її, секта. Ми про це ще поговоримо, чому саме секта. Мене не влаштовувало те, що контролюється абсолютно все. Контролюється навіть мислення. Як ти думаєш, що ти слухаєш, яку ти музику слухаєш, з ким ти спілкуєшся, яку одежу ти одягаєш. Свідки Єгови приховують чисельні випадки педофілії в цій організації. Є навіть сторінка у Вікіпедії, вона так і називається «Випадки педофілії серед свідків Єгови». Там описуються всі гучні випадки, які оприлюднилися в різних країнах.
Тобто це таке покарання. Якщо ти вийдеш, то ти все, втрачаєш батьків, друзів, старійшин, близьких, всіх.
Так. А це і розглядається як покарання.
Вітаю, друзі! З нами сьогодні Павло Орєхов в етері, екс-свідок Єгови. Сьогодні поговоримо ми про цю релігійну організацію. Павло називає її сектою. Чому? Зараз дізнаємось. Павло перебував в цій організації 26 років, тобто від свого народження. Його батьки були теж в цій організації чи секті Свідків Єгови. Власне, зараз батьки відмовилися від тебе, не спілкуються з тобою. Звичайно, запитаю тебе про це, але спочатку для наших глядачів розкажи, як функціонує Свідки Єгови, що це, хто не знає загалом, чи там є пастор, чи священник, ця людина навчається, як відбувається це служіння? Ось таке питання. Друзі, підтримуйте наш етер, ставте вподобайки, залишайте коментарі в підтримку і поширюйте це відео.
Да, дякую. Привіт. Привіт всім.
Привіт.
Свідки Єгови – це така релігія, або, як я називаю її, секта. Ми про це ще поговоримо, чому саме секта. В ній є певна своя ієрархія. Головні у зборі, в кожному місті, в кожному районі є свій збір, до якого ходять ці парафіяни. В кожному зборі є нібито такий священник, старійшина він називається. І над ними є по районам, по областям, по країнам вже ті, хто стоять у верхівці. Такі районні наглядачі, обласні наглядачі. І найвища інстанція, скажімо, це керівний орган, він знаходиться в Америці.
Угу. Тобто звідти походить ця організація.
Да, вона прийшла з Америки у 19 сторіччі, зародилася саме в Америці.
Угу. З якою метою, можливо, ти знаєш, і про старійшин. Хто ці люди, це як проповідник, так? Він отримує якусь освіту, де він навчається?
З якою метою вони прийшли звідти, як вони самі стверджують, щоби проповідувати, нести нібито добру новину усім людям, розказувати про Боже царство, яке скоро буде тут панувати над всією землею, встановить тут мир, не буде ані війн, ані навіть смерті, хвороб, старості, і всі будуть жити у злагоді. Це їх така новина, їх місія основна. Ну, насправді вони долучають до цього просто до своєї церкви якомога більше людей, щоб побільше ставали такими, як вони, без критичного мислення, вірили в цю добру казочку і були в такій спільній комуні, друг друга підтримували. Це дуже легко вірити у щось хороше, таке ефімерне, як рожеву мрію, і щоб твої погляди поділяли, і ще тебе теж там оберігали, любили. Ну, чому ні? Багато людей таке обирають.
Угу.
І хто такі старішини, да?
Ось так, хто вони такі?
Це звичайні люди, які теж свого часу почули цю новину, цю звістку, захотіли просто більше приділяти часу парафіянам, служити збору, вони так називають. І вони проходять якесь таке, ну, не інтенсивне, вони не так чисто прям все це доконано досліджують. В них є школи повищення кваліфікації. І все, ну, це не є як семінарій духовний.
Угу.
Просто раз на рік вони збираються разом на декілька днів.
Так. Угу. Хто не був всередині, це якесь приміщення, певно, як воно облаштовано? Чи є там картини, священнослужителі, чи є хрест?
Ні, ані хрестів, ані ікон, ані нічого такого декорованого там немає, тому що вони не визнають цих символів. Вони думають, що хрести, ікони пішли з язичництва і нічого спільного з християнством не мають. Не мають.
Мгм. Добре, але приходять на ось це служіння, так? Як зазвичай відбувається воно? Тобто читають молитви, і яка загалом мета цієї організації? Це залучити більше людей, я так ти нам сказав, це заробляння коштів. Які ще цілі ставить собі ця організація?
Вони ідеологи, вони живуть ідеєю, щоб врятувати людей, бо скоро, вже скоро, завжди нам таке казали, коли я там був, Армагеддон.
Мгм.
Це коли Бог буде всіх губити, поганих людей, і тільки залишаться праведні.
Мгм.
Ну, саме свідки Єгови, хто увірував в Бога.
І вони ж хочуть врятувати побільше людей, щоб стали свідками Єгови. Ну, звісно, більше свідків Єгови, більше грошей в цю організацію. Хоча там немає десятини, але є добровільні пожертви. І хто може, хто скільки хоче, той і жертвує, приносить туди гроші, але ж є хто жертвує 1 гривню, а є хто 1000 гривень може пожертвувати, хто 100 тисяч гривень пожертвувати, 1000 доларів і так далі.
Мгм. А от ті, хто жертвує більше, їм, не знаю, викликають на сцену, можливо, кажуть, що подивіться, брат чи сестра сьогодні зробила такий подарунок, чи віддала свою квартиру і так далі.
Це все анонімно, навіть ніхто не знає, хто скільки кладе у ту скриньку для таких пожертв. Хоча їх люблять дуже ті, хто там жертвує. Ну, це видно, це ясно, хто скільки жертвує. Наприклад, бабуся якась бідненька, в якої вже і в самої там мінімальні кошти заощадження, вона не дасть забагато для цієї церкви.
Мгм. Мгм.
А це видно, хто скільки жертвує, це все зрозуміло. І таких люблять, до них ставляться нібито з більшою пошаною та увагою. І, звісно, їх просто так не зречуться. Ці організації їх будуть так оберігати, не дивлячись на те, що вони там, може, щось роблять погане.
Мгм. Так. Мгм. То виходить, що вони і фінансують. Чи є інше фінансування у цій організації?
Ну, основні кити, да, це саме парафіяни, але є фінансування від куплі та продажу земель. Наприклад, вони купують землю, певну територію, будують свої штаби, квартири, зали царства, да, це церкви так називаються, бетелі, це такі великі штаби, квартири, а потім продають ці землі вже за більшу вартість, звісно ж, і отримують від того дуже гарні кошти.
Мгм. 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 А загалом це заможні люди, які ходять, ну, в Свідки Єгови, чи ні?
А прості адепти, вони самі прості люди, вони незаможні. Вони працюють на звичайних роботах, навіть на дуже непрестижних роботах вони собі багато в чому відмовляють, аби більше присвячувати часу служіння, саме служіння Богу.
Мгм. Оцей Свідки Єгови, так? Єгова – це Бог виходить, да, в цій організації?
Ну, вони вірять, да, що це один єдиний верховний Бог, Батько Ісуса Христа, і про це всім розповідають.
Мгм. Мгм. І Біблію вони трохи теж змінили, наскільки я знаю. Ну, от християн, так, там православних, католиків є Біблія, але цю Біблію вони теж змінили, тобто там Єгова постійно пише, правильно ж?
Так. Там, де Господь Бог, вони замінили все на Єгова, тому що стверджують, що це найважливіше, що треба знати в Біблії. І вони переписали під себе, хоча вони кажуть, ні, ми нічого не додавали, але вони багато чого спростували і назвали своїм перекладом переклад Нового світу. Ось так він називається.
Угу.
І там деякі значення, ну взагалі, деякі навіть терміни не такі, як в канонічній Біблії.
Угу. Ти народився вже в сім'ї, так?
Так.
Свідків Єгови, виходить. Розкажи про це, як проходило твоє дитинство.
Моє дитинство повністю проходило в цій організації, тому що було небажано, не віталося, щоб я дружив з кимось із цього світу. Ось люди поза організацією – це нібито цей світ, і всі вони називаються світські. Тобто всі мої ровесники, відповідно, вони були свідками Єгови. Якщо я десь там в школі з кимось здружувався, з кимось ішов після школи гуляти, що було дуже рідко, до речі, ну, це було дуже несхвально. Батьки потім розбиралися, <laughs> що до чого, хто там з ким гуляє.
Угу. Угу. Ну, вони ніколи не піднімали чи піднімали на тебе руку також, які методи виховання у них були, щоб приструнити тебе?
Ну, кожні батьки по-різному виховують. Біблія, як вони стверджують, не забороняє насилля навіть, щоб піднімати руку на дітей. Там є такий вірш «Розга исправительна» у приповістях. Це нібито мудрий цар Соломон, як вони кажуть, написав. І в моєму вихованні також було місце цьому, коли я був дитиною, так.
Що тебе не влаштовувало з дитинства і чи казав ти це своїм батькам?
Так як мене виховували повністю, як із молоком матері мені все це давали, то я не можу сказати, що із самого дитинства або навіть у ранньому підлітковому віці мене багато чого не влаштовувало.
Угу.
Звісно, коли я виходив служити, служимо або проповідуємо, ми отак це називається, як ти ходиш по хатах, по вулиці, з тентами стоїш. Для мене це було непритаманно, ну, це для кожної людини неприродньо. І це дивно. Ти йдеш, молода людина, у свій вільний час, у будь-яку погоду, у спекотне літо, у холодну зиму, проповідуєш, стоїш десь там із цим стендом, тебе брудом поливають. Ну, я маю на увазі, що можуть і обматерити в служінні, так.
Багато чого було, багато випадків, але ти повинен отримувати радість, бути щасливим від того.
Мгм. Мгм.
Ось такого відношення
Мгм. Так, давай глядачам скажемо, що ти не святкував жодного дня народження, Новий рік, якихось свят. У вас цього не було, цукерків, там, тортів з друзями, такого радості, щастя, чи кудись піти на дискотеку.
не було.
В тебе такого не було ніколи, правильно?
Ні, ні, ніколи. Це все заборонено в цій релігії.
А чому не святкує день народження, наприклад?
Тому що вони думають, що всю пошану і честь треба не людині віддавати, а Богові, навіть в день, коли ця людина народилася.
Угу. Ну, але ж в твоєї мами, в твого тата було звичайне щасливе дитинство, мабуть, так?
Вони святкували дні народження, так, звісно, коли не були свідками.
Ага. А тобі вони цього не дали.
Ну, вони думають, що вони дали більше мені, ніж дні народження.
А як загалом ти розважався? Як, ну, ти казав, що лише зі свідками Єгови, так? Тобто, яке було, не знаю, там, соціальне життя для тебе, як для підлітка?
Так. Ну, поза служінням ми влаштовували якісь такі певні сходки, чаювання, ми влаштовували дитячі свята, але це ж знову таке було в цій комуні, знаєш, все це так приховано, закрито.
Мгм.
Хтось приносив алкоголь, тоді було щастя для молоді, коли ніхто не бачив.
Алкоголь можна, так? Мгм.
Так, алкоголь єдине, що із такої забороненої теми свідкам Єгови можна.
Мгм.
І через те вони полюбляють дуже алкоголь, багато хто приносить додому ввечері пляшечку і так стрес свій збавляє. В служіння, наприклад, у день інвективною лексикою його полили, а він потім все це зливає алкоголем, коли приходить додому.
Мгм. Що тебе не влаштовувало в свідках Єгови?
Мене не влаштовувало те, що контролюється абсолютно все. Контролюється навіть мислення. Як ти думаєш, що ти слухаєш, яку ти музику слухаєш, з ким ти спілкуєшся, в яку одежу ти одягаєш. Все це мене не влаштовувало, але я себе стримував, я думав, що так треба, бо ми ж служимо Богу, а для Бога якісь певні жертви потрібні. Але це просто злам людини, це ламання людини та її характеру.
Що ще заборонялося в цій організації?
Заборонялося дивитися фільми, наприклад, Гаррі Поттера, інші казки. Деякі навіть забороняють вже читати своїм дітям казку таку, як Попелюшка або Білосніжка та семеро гномів, тому що гноми – це ж міфічні створіння, це взагалі демонизм.
Мгм.
Моя мама, коли вона прочитала, що Артур Конан Дойль колись там займався спіритизмом, екзорцизмом, вона всі мої книжки про Шерлока Холмса взяла, сховала в коробки і віднесла на горище.
Мгм.
І словами В цих книжках, де автор цих книжок був.
Мгм. І в тебе ще є сестра, вона старша, молодша, як до неї ставилась? Вона теж була.
Вона старша від мене, це моя рідна сестра. Ну, як ставився до неї? Вона була колись виключена теж, як і я. Тоді з нею ніхто не спілкувався, я був тоді маленький ще, але я пам'ятаю, що вона приходила у ці зали царства на зібрання, і вона сиділа просто осторонь, до неї ніхто навіть не підходив, аби руку потиснути. Це було заборонено, навіть привіт сказати.
Мгм. Тобто у вас не можна виходити там одружитися чи вийти заміж там з людиною, яка не є свідком Єгови, правильно?
Це взагалі не бажано, на тебе дуже будуть криво дивитися, хоча це і можливо, але тебе можуть позбавити певних зобов'язань, обов'язків таких привілегійованих у цій секті.
Яких?
Ну, наприклад, ти не будеш коментарі давати на зібрання, там кожна людина може піднімати руку, відповідати, да, там, по темі, якщо там розбираємо програму якусь, а тебе не буде такої можливості.
Мгм.
Або проповідувати певний час, не буде можливості.
Але вона, в принципі, має право одружитися, це якщо людина не свідком Єгови, чи він має стати свідком Єгови?
Краще, щоб став. Потім з такою людиною будуть дуже довго розмовляти старійшини, аби ця людина ставала свідком, до неї будуть приходити, направляти цих старійшин.
Мгм. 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 Мгм.
Вся система на те, щоб людина все-таки стала.
Мгм. Чому ти називаєш це сектою, ось цю організацію?
Тому що якщо почитати ознаки секти, ця організація повністю підлягає за цими ознаками під термін секти. Наприклад, закрите середовище, хоча вони позиціонують себе як релігійна організація по всьому світові, але це дуже закрите угрупування. Якщо, от, як я, хтось виходить, вони не спілкуються з ним, взагалі не підтримують жодних стосунків, як мої батьки зі мною. В жодному форматі вони зараз не спілкуються зі мною.
А як це сталося? Це я хотів детальніше у тебе дізнатися. Оцей переломний момент, коли ти зрозумів, що все, от кінець, я сказав, чи це було так повільно, поки так крапля за краплею, так, і потім ти сказав, що все, стоп. Чи це був якийсь один момент, що сталося?
В тому справа, що я взагалі не хотів виходити з цієї організації, так як я не хотів втрачати оці стосунки, цей зв'язок із батьками. Я розумів, що це доволі неадекватно, коли найближчі люди, вони через якісь переконання, чужі, якісь, які тобі там в дитинстві або потім вже в свідомому віці присвоїли, вони мають відмовлятися від спілкування один з одним.
І я боявся звідти вийти, аби далі не спілкуватися з друзями, з батьками.
Тобто це таке покарання. Якщо ти вийдеш, то ти все, втрачаєш батьків, друзів, старійшин, близьких, всіх.
Так. А це і розглядається як покарання, але вони кажуть, що це любляча міра покарання. І багато через те, багато людей, яких виключили, вони повертаються. Вони не витримують цього тиску, вони не витримують бути одним у своїх ситуаціях, і вони повертаються. Деякі з них ведуть і досі подвійне життя, вони повернулися, але вони повернулися тільки заради батьків, наприклад, своїх.
Мгм.
Я таких особисто знаю, це не є якесь там виключення з правил.
Мгм. Як в тебе було, коли ти зрозумів, що ти виходиш? Розкажи про це.
Під час карантину я зрозумів, що я не можу більше так жити, коли наші зібрання, зустрічі перейшли у онлайн формат, і ми виходили в Zoom на ці зібрання. Все було дуже нудно, і всі ці промови, вони звіщалися ось через Zoom. Я просто сів, подивився, що немає на обличчях щастя. Я побачив насправді ось так всіх, як переді мною, і я почав досліджувати, я почав цікавитися, у що я вірю, нібито вірю із самого дитинства.
Мгм.
Я побачив багато брехні та прихованих фактів.
Наприклад.
І, ну, наприклад, те, що один з фактів, те, що вони належали до Організації Об'єднаних Націй, хоча вони стверджують, що Організація Об'єднаних Націй – це інструмент в руках диявола, аби знищувати інші релігії згодом і саму Організацію Свідків Єгови. А до 2001 року вони офіційно перебували в департаменті частини ООН, нібито для певних фактів, щоб оволодіти інформацією з бібліотеки ООН, як вони стверджують.
Мгм.
Потім дуже факт, який мене шокував, це було те, що Свідки Єгови приховують чисельні випадки педофілії в цій організації. Є навіть сторінка у Вікіпедії, вона так і називається «Випадки педофілії серед свідків Єгови». Там описуються всі гучні випадки, які оприлюднилися в різних країнах. В одній Австралії там сотні, сотні цих випадків. Я знаю особисто людей, які, на жаль, підверглися цьому в Україні і стали жертвами такого саме в зібраннях, да, саме в цій секті.
І це робить старійшина, чи це робить будь-який учасник, може робити? Ну, незаконно, звичайно.
Будь-хто, будь-хто.
Особисто з тобою було щось таке, чи якісь загравання і так далі?
Я був сином старішиною, це би просто так.
А, виходить, твій батько ще й пастор.
Так, так. І досі він пастор є.
Ого, тобто тобі завжди як вдвічі небезпечніше і вдвічі більше покарання.
Звісно, да. І батько впродовж всього мого там перебування, він казав: на тебе ж всі дивляться. На тебе дивляться, що ти син старійшини. По тобі всі дивляться, яка у нас сім'я, яка у нас атмосфера.